Струнко! Я до середини. Товарищ майор, п'ятдесят восьма бригада в повному складі прибула в місце постійної дислокації. Начальник ешелона подполковник Білоус.
Здравствуйте, товарищи! Вільно. Сегодня в город-герой Конотоп прибыла пятьдесят восьмая бригада, которая дислоцируется, пункт постоянной дислокации назначен э, в городе Конотопе. Год стояла в зоне проведения антитеррористической операции. Закрывала, можно сказать, одной из самых ответственных отрезков фронта. Э, это входила э, Авдеевская промзона, Верхнеторецкая. Всего, в общем, было тридцать километров фронта выходила на бригаду. Ну, бригада с задачей справилась, ни шагу назад не отступила. Сейчас получили распоряжение выдвинуться в П П Д для проведения боевого злагодження и подальше получения задач. Конотоп — это стратегический объект, это железнодорожный узел, это аэродром, это московская трасса. Я скажу, по значимости он даже чуть-чуть, можно сказать, при-, ну, превышает, скажем, стратегическое значение э, Дебальцева. То есть я считаю, решение правильно поставить мотопехотную бригаду в Конотопе. Я думаю, она с задачей своей справится.
Ну, звичайно, що це дуже добре. В першу чергу, звичайно, для дівчат. Демографічна ситуація в місті однозначно покращиться. Ну, звичайно, плюс це бюджет, колосальне надходження до тридцяти мільйонів гривень П Д Ф О. Ну і, звичайно, що живуть наші території. Будівництво розпочнеться нового житла. Це дуже добре. Ну і саме найголовніше, це те, що наше місто буде відчувати захист і підтримку з боку військових. Адже ми тут знаходимося фактично на самому кордоні і є беззахисними в військовому плані.
Тепер нам боятися нічого, адже у випадку військової агресії покидька Путіна нам буде чим дати і по зубам. Територія восьмого П Т У разом з будівлями готова до зустрічі військовослужбовців. Там закінчуються роботи по підключенню опалення в тих корпусах, де воно було відключено останні кілька років. А також вся територія міста, де будуть розташовані військовослужбовці, проходить зараз повторне очищення від парусів, від трави, від сміття, там десь що на, на, на окраїнах позалишилося. Ну, фактично ми готові, готові і чекаємо з нетерпінням військовослужбовців. Ми дуже раді, що сьогодні зайшла перша черга. Ми зустрічаємо їх з хлібом сіллю. Це вам всім з великою вдякою, з великою шаною до вашого, до вашої праці, до вашого нелегкого того обов'язку, який ви виконували, і а хто залишиться, буде продовжувати виконувати. Ми безмежно вам вдячні. Всі ті, хто залишається в місті Конотоп, поступово будуть забезпечені. Квартири, одразу кажу, поки не обіцяємо, але гуртожитки, нормальні умови для проживання сто відсотків. Але з однією умовою, точніше з двома умовами. Знаєте, Бандера не пив і нам не велів. Це перше. І друге, щоб через дев'ять місяців у нас наш пологовий будинок, а він найсучасніший по всій Східній Україні. Найсучасніший, був забитий породіллями.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
двадцятого жовтня відбулося чергове засідання суду по справі скасування незаконних тарифів на електроенергію, яка використовується для вуличного освітлення. двадцять сьомого вересня знову піднялися тарифи для непобутових споживачів. Сумарно за цей рік їх ріст складає майже тридцять відсотків, а таке підвищення ляже на плечі повністю несформованого середнього та малого бізнесу, комунальні та державні підприємства, бюджетні установи. Як підсумок отримаємо зростання цін. Судове засідання з цього питання черговий раз було перенесено, що стало нагадувати «далі буде», як у багатосерійних серіалах.
Черговий раз суддя зробив перерву, оскільки на боці позивача додалася ще одна міська рада, це Чорноморська міська рада Одеської області. Проте на позов вони не з'явилися, клопотання про їх відсутність, щоб розглядали справу в їх відсутність, також не надали, щоб не порушувати їхні процесуальні права. Суддя відклав справу до сімнадцятого листопада для того, щоб вони надали або заперечення, або з'явились на розгляд справи.
Залишається сподіватися, що судова Феміда почує і громаду, і соціальна справедливість як наслідок буде досягнена.
В одному з попередніх випусків новин ми висвітлювали, як відкривалася виставка Ірини Загорної «Під крилом метелика». На цих вихідних відбулося її закриття.
Я щиро дякую усім, хто прийшов. Я бачу, що сьогодні зібралися люди щирі, люди доброзичливі, люди, яким болить чуже горе. І, Ірина, ти бачиш, сьогодні твої друзі. Я рада, що за останній час, за останній рік, коли ми з тобою працюємо над виставками, ти знайшла в Конотопі багато друзів. Вони зараз поряд з тобою, вони зараз в цьому залі. І дякую вам, я вам дуже дякую. Ваша підтримка дуже важлива для нашого фонду і для Ірини, бо вона людина щира, людина гарна, людина з великим серцем. Я вам дуже дякую, що ви її підтримуєте.
Может, потому-то и понятно морякам, что такое океан любви. Этим смелым парням и беда не беда, путеводная им помогает звезда. Любите, девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь.
Ірочка, ти дуже стійка людина. І я тобі цій стійкості бажаю на довгі-довгі роки. І за дорученням начальника відділу культури Конотопської міської ради я хочу передати грамоту міського голови. Нагороджується Загорна Ірина за творчий потенціал, високу майстерність та яскраву особистість.
Ну, фотографія — це для мене, звісно, єдине, як би так сказати, те, чим я відволікаюсь постійно від своїх буденних проблем. Більшість люблю фотографувати природу, це видно і на моїх фотографіях. Найкраще більш виходить. І дуже вдячна всім також організаторам цього заходу, що завдяки вам ви побачили мої роботи. Дякую.
Мрія моя, зоряна ясна лети на крилах, мрія моя, всі перешкоди здолати сила, мрія моя, краще життя, і я це знаю, Вірю я, що збудеться одна.
Нагадуємо, що виставка носила благодійний характер, і кошти, виручені від продажу фоторобіт під час закриття, були передані автору цієї виставки Іринці. Сума становила дві тисячі сто десять гривень. Проведення подібних виставок планується і в подальшому, тож будемо чекати на нову творчість фотохудожниці.
Відсьогодні у всіх школярів розпочалися осінні канікули. А як показує практика, з настанням канікул у дітей з'являється більше вільного часу, який вони проводять на вулиці у товаристві друзів чи знайомих. Тому ми звертаємось до батьків з проханням ще раз нагадати своїм дітям правила дорожнього руху, щоб уникнути непередбачуваних наслідків в майбутньому. В свою чергу ми наголошуємо, що дорога – це не місце для гри, тому на ній треба поводитися акуратно та уважно. Крім цього, ми нагадуємо школярам, що в разі виявлення невідомого предмета в жодному разі не можна до нього торкатись. Це може бути вибухонебезпечний предмет. Необхідно означити місце знахідки підручними засобами та обережно відійти від знахідки тим же шляхом, яким ви прийшли до нього. Про свою знахідку негайно розкажіть дорослим, які в свою чергу повідомлять поліцію.